Заняття з розвитку мовлення «Подарунки від ялинки». Дітки, подивіться, яка гарна ялинка! А вона для нас приготувала подарунки. А щоб їх отримати, потрібно виконати завдання. Подивіться уважно на картинку та скажіть, з хмаринок що іде? Чим ми прикрашаємо з вами ялинку? Завдяки чому машина може їхати? Дітки, а чим ми прикрашаємо з вами будинок із пряників? А ось вам і перший подаруночок від ялинки – повітряний поцілунок. А тепер послухайте уважно те, що я вам зараз прочитаю, бо потім ви будете відповідати на запитання. Настала зима. Коля пішов кататися на санках. На вулиці йшов сніг. Коля почав катати снігову кулю. Давайте ще раз ми з вами уважно прослухаємо. Настала зима. Коля пішов кататися на санках. На вулиці йшов сніг. Коля почав катати снігову кулю. Ну що ж, ось ми з вами послухали текст. А тепер давайте будемо відповідати на запитання. Що настало? Хто пішов кататися на санках? А де йшов сніг? Що почав робити Коля? Ви чудово впорались з цим завданням, і ялиночка вам дарує ось таке чарівне серденько. Подивіться на картинку та скажіть, їжак який? Сонце яке? Лисиця яка?
Огірок який? Дітки, подивіться, ялинка вам подарувала замок із солодких пряників. А зараз, дітки, ми з вами будемо розвивати нашу увагу. Послухайте уважно та скажіть, цукор солодкий, а лимон який? Зал у нас широкий, а коридор вузь. Заєць маленький, а слон який? В. Зима у нас холодна, а літо? Помідор червоний, а огірок який? Сніг у нас білий, а вугілля яке? Чор. Ялиночка вам вдячна за вашу роботу, за ваші старання. Ви великі молодці!